Нову частину серії ігор Resident Evil з підзаголовком Requiem анонсували ще місяць тому. Матеріали з усіх показів гри, включаючи скріншоти, відео, деталі та інші, публікували на різних сайтах та відео, що відповідно так і є. Я зібрав все разом, щоб розповісти вам про перший погляд на дев'яту частину гри, закрита презентація та перші скріншоти гри. Перед початком, будь ласка, все ж таки підписуйся на канал, щоб таких відео було більше, а може ж менше, не знаю, подивимось по ситуації. Но не забувай підписочку, лайк, все, погнали! Перші подробиці навколо гри появились ще одинадцятого червня. За даними інсайдера Doug Golem, Resident Evil Requiem має найбільший бюджет серед ігор Capcom. Проте конкретні цифри поки що невідомі та їх не розголошували. Очевидно, у японського видавця дуже високі очікування від майбутньої гри. Зразу далі у мережу достроково вибігли скріншоти, які ми далі обсудимо, а також основні деталі, які могли бути опубліковані пізніше, і вони підтверджують відразу кілька раніше озвучених чуток. Capcom повідомила, що події гри розгортаються у дві тисячі двадцять восьмому році, через тридцять років після вибуху ядерної бомби в Ракун Сіті. Також розробники зізнались, що хотіли б зробити Leon головним героєм, як і в минулих іграх, за що, напевно, їх і полюбили, але й відмовились від цієї ідеї. За їхніми словами, цей персонаж не підходить для горорів, оскільки після всіх подій його важко налякати. Однак це не означає, що він не з'явиться і в цій грі. Згідно з інформацією, передчасно опублікованою порталом Xbox Era, гра запропонує одразу два режима камери від першої та третьої особи. Ймовірно, це все ж таки буде пов'язано з різними режимами гри, адже витік безпосередньо вказує, що Requiem буде як мінімум двоє протагоністів, що, скоріш за все, буде Leon Кеннеді та нова головна протагоністка. Поряд з цим скріншоти демонструють покращену деталізацію моделей та осіб, включаючи найдрібніші нюанси на кшталт поту, сліз, міміки та текстур шкіри. Все це результат роботи на двигуну Unreal Engine, адаптованого під можливості нових поколінь консолей та відеокарт. Цікаво, що саме в описі другого героя багато фанатів побачили відсилання до Leon Кеннеді, но швидше за все це випадково. Фанати знайшли реальні докази появи цього персонажа все ж таки у майбутній грі. Крім того, сама концепція Requiem явно будується навколо подій, тісно пов'язаних з каноном основної серії ранніх частин. Повернення до темряви режисер Resident Evil Requiem підтвердив глибокий зв'язок із основною сюжетною лінією серії.
Фанати гри давно звикли до того, що за ними хтось іде. Містер Ікс, Немезіс, Леді Дімітріска з попередньої гри. Кожен із цих антагоністів став символом страху та, звісно що, своєї гри. Але ця гра, судячи з перших вражень, готується перевершити всіх своїх попередників. Новий переслідувач в грі, який знову ж таки буде головним антагоністом, він грається просто з вами, змушуючи тремтіти при кожному кроці. На закритій тридцятихвилинній демонстрації, де журналісти та блогери змогли випробувати гру в режимах від першої та третьої осіб, головною подією став дебют чудовиська, що майнув у трейлері. Воно настільки величезне, що змушене прогинатись, проходячи через двері, і не соромитись пожирати трупи прямо на ваших очах, як тільки воно бачить головну героїню. Журналісти діляться першими деталями та враженнями від геймплею Resident Evil Requiem. За словами журналістів, ця істота страшно розумна. Один із журналістів описав наступну сцену, де монстр раптово вимикає світло і втік, немов вирішивши дати гравцеві відчуття жаху та тиші та невідомості. Сюрприз на Summer Game Fest – це моторошний та загадковий трейлер. Синопсис гри розповідає, що все починається з того, що у покинутому готелі знаходять тіло, жертву невідомого захворювання. Аналітику Ф Б Р Grace ashcroft доручають розслідування, але саме в цьому готелі вісім років тому загинула її мати. Розслідуючи загадкову загибель, Грейс розкриває правду про біологічну катастрофу в Райкун Сіті. Смерть у готелі пов'язана із глобальною епідемією. Після смерті матері Грейс змінилась, вона замкнулась в собі та зосередилась на роботі. Чи стане це реквіємом, який нарешті дозволить упокоїти пам'ять про ту жахливу трагедію, дізнаємось в грі. Також було підтверджено, що події відбуваються через тридцять років після ракетного удару по Ракун Сіті у Resident Evil два. Режисер Коші Наканіші називає адиктивний страх основною концепцією гри, а катарсис – подолання страху створює залежність від гри. Грейс, головна героїня гри, новий тип персонажа в серії, її легко налякати, але завдяки навчанню на службі у Ф Б Р вона має дедуктивне мислення та вогнепальну зброю. Цікаво, що команда розглядала можливість зробити головного протагоніста минулої гри головним героєм цієї гри, але вважала, що горор з ним буде зробити складніше і що він погано підходить для цього. Вони не підтвердили його повну відсутність у грі, тому напевно, що варто його очікувати, хоч у ролі невеликого камео. Інші інтригуючі моменти включають еволюцію візуальних ефектів, наприклад, почервоніння обличчя Грейс від підвішування вниз головою і реалістичну фізику волосся. Продюсер Масато Камазава трохи розповів про те, на що ми можемо очікувати, коли повернемось в Ракун Сіті. Він розповів про головну концепцію гри, так це захоплюючий страх, почуття, коли відчувається щось жахливе, але не можеш і не хочеш це дізнатись. Основні частини серії, наприклад, Resident Evil Village та Resident Evil чотири, хоч і були іграми у жанрі жахів, вони значною мірою спирались на екшен. У цій частині хочуть повернутись до того, яка приділяється велика увага жахам. Головний двигун серії Resident Evil Engine, на якому створено безліч ігор, продовжує розвиватись. У трейлері ви помічаєте безліч деталей, виражених через візуальні ефекти, такі як піт, що стікає по шкірі Грейс, ніжна текстура її волосся і ледь помітне тремтіння її губ, що показує її занепокоєння та напруження. Грейс стане головною героїнею, яка не схожа на попередні головні героїні Leon або Кріса. Грейс відображає власну вразливість гравця. Коли вона йде одна по темному коридору, її дихання стає переривчастим. Коли раптом з'являється ворог, вона підстрибує від страху. Ремейки Capcom традиційно використовували вигляд від третьої особи. Тим часом основні ігри Resident Evil сім та Resident Evil Village були від першої. Звичайно, остання отримала режим від третьої особи у додатку Windows Expansion, але продюсер Масато Камазава пояснив у блозі PlayStation, що включення обох перспектив схоже на розробку двох окремих ігор паралельно. У сучасних іграх із три де рендерингом деякі можуть подумати, що зміна перспективи – просте завдання. Однак у жанрі survival horror, де тонкі коригування вносяться для того, щоб викликати страх у гравця, існують значні відмінності між видами від першої та третьої осіб. Ці відмінності зачіпають не тільки моделі персонажів та анімації, але й тонко налаштований баланс, інтерфейс користувача, звуковий дизайн і багато іншого. По суті, це схоже на паралельну розробку двох окремих ігор.
Capcom поклала край чуткам і домислам і прямо заявила, що Leon розглядався на роль героя в Resident Evil Requiem, але в процесі розробки це рішення було змінено, оскільки Leon не вписувався в той тип горору, про що я розповідав вище. При тому, що ці заяви не викликають сумнівів, фанати все одно не хочуть вірити, що Leon не з'явиться у грі. У коментарях на Reddit можна знайти безліч тверджень про те, що Capcom у такий спосіб намагається запудрити всім мізки. У будь-якому випадку, щоб дізнатись всю правду, необхідно дочекатись релізу гри, який відбудеться двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять шостого року для PlayStation п'ять, Xbox Series X та S та П К. Фух, а я на цьому не прощаюсь. Ще раз всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи будете ви очікувати цю гру та грати в неї, і чи робити повний її огляд після її виходу. Не забувайте підтримати це відео лайком, коментарем та підпискою, хто додивився його до кінця. А я не буду вас затримувати. Ще раз всім дякую за перегляд та хто додивився його до кінця. З вами був Андрій, до зустрічі, па-па.